Шановні учасники конституційного семінару, шановний пане заступник директора USAID в Україні Джеф Лерер, шановний директор програми USAID «Рада. Наступне покоління», шановні судді Конституційного суду, шановні колеги, друзі, насамперед я хочу сказати, що я дуже радий вітати усіх вас на цьому дуже важливому заході. Заході, який присвячений річниці прийняття найважливішого документу України – Конституції нашої держави. Я глибоко переконаний, що ця подія, вона така ж фундаментальна, як і День Незалежності України, тому що це той момент, коли українська держава отримала свій юридичний паспорт і має можливість сьогодні, використовуючи всі принципи міжнародного права, дотримуватись всіх тих засад і основ конституційного взаєморозуміння і підтримки один одного. Тому я насамперед хочу дуже подякувати батькам, засновникам Конституції, тим народним депутатам, які в ту шалену ніч, як ми пам'ятаємо, все-таки спромоглися на те, щоб Україна отримала свою Конституцію. Крім цього, я хотів би також подякувати і програмі USAID «Рада. А наступне покоління», без якої не було б цього нашого семінару, нашого обговорення. Я глибоко переконаний, що саме в таких обговореннях ми можемо знайти істину. Ми дуже по багатьох питаннях дискутуємо. Я дивлюся в зал, ну, оскільки я теж є <laughs> професором права, я бачу тут, по-перше, дуже фахових людей, а по-друге, людей, з якими у нас є постійна дискусія по тих чи інших питаннях. Я хочу подякувати вам, тому що саме через дискусію ми наближаємося до істини, і вона дає можливість сьогодні українському законодавцю, незалежно від того, який він був, є чи буде, але приймати правильні рішення. Тому що е, я вважаю, що український парламент, особливо в цей період, продемонстрував свою високу якість людей, які з першого дня повномасштабного вторгнення роблять все для того, щоб українська держава мала керованість, мала необхідні законодавчі акти, мала необхідні політичні рішення. Крім цього, я окремо пишаюся тим, що сьогодні ми зустрічаємося з вами в дуже особливий і історичний для України день. Тому що буквально через півтори години ми отримаємо дуже важливе для України рішення. Рішення, яке, мабуть, було лейтмотивом дуже багатьох поколінь українців. Це рішення, яке дасть реальний старт повернення України до європейського дому. Я не говорю те, що ми йдемо в Європу, я говорю про те, що ми повертаємося до нашого європейського дому, тому що це є правда, тому що ті ідеали і ті принципи, за які сьогодні гинуть кращі сини і доньки, є ідеалами і принципами Європейського Союзу, є ідеалами і принципами демократичного суспільства. Крім цього, я також пишаюся, що ми дуже багато як парламент для, для цього зробили, для цього рішення. І хочу нагадати, що одним з перших вимог до парламенту, коли ми отримували статус кандидата, статус після цього відкриття перемовин, була вимога по Конституційному суду зробити прозору процедуру відбору суддів. І тому мені особливо приємно, що буквально декілька тижнів тому ми вперше пройшли цю процедуру. І я ще раз підкреслюю, що цифра на голосуванні якнайкраще підкреслює те, що ця, ця процедура в парламенті, вона відбулася у повній відповідності, де в основі був не тільки закон, не, не тільки якісь такі е, підходи взаєморозуміння, а саме консолідуюча більшість обрала суддю Конституційного суду. Звичайно, нам хотілося, щоб їх було більше, і ви знаєте, що Верховна Рада відкрила новий конкурс, і я дуже сподіваюся, що він буде вдалим, тому що, знаєте, ну, мені як голові Верховної Ради прикро, що вся державна машина працювала півроку, і ми з трьох вакансій заповнили тільки одну. Але списуємо це на те, що це перший раз. Перший раз така процедура пройдена, вона існує, і вона дала можливість, мені здається, об'єктивного вибору, який підтверджений Верховною Радою. Крім цього, я от хочу окремо е, повернутися до те, тематики цього нашого е, семінару, тому що крім питань конституційної, конституційних основ, конституційної співпраці, що вдалося, що, що не вдалося, я дуже би хотів, щоб на підставі цього аналізу ми говорили про майбутнє Конституції. А сьогодні є про що говорити. Сьогодні є про що говорити в частині того, що ми бачимо, які частини спрацювали, які не спрацювали, які потребують вдосконалення, які потребують більш детального врегулювання, зокрема на період воєнного стану чи надзвичайного стану, які в нас є проблеми. Я дуже хочу, щоб це також сьогодні говорилося і через призму, в тому числі, діяльності Конституційного суду України. Крім цього, я окремо ще хотів би підкреслити, що Верховна Рада і далі буде рухатися шляхом реформ. Ми і далі, особливо після сьогоднішнього рішення, будемо мати велику налаштованість зробити все для того, щоб найближчим часом Україна мала можливість стати повноцінним членом Європейського Союзу.